І ось зараз починається трансляція з Німеччини. До журналістів вже вийшов канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент України Володимир Зеленський. За підсумками великої онлайн-конференції між президентами України, Сполучених Штатів та глав урядів та держав Євросоюзу. Дивіться трансляцію.
Щоб спрямувати цю зустріч в правильному напрямку. Ми хочемо, щоб американський президент Дональд Трамп у п'ятницю в Анкориджі мав успіх. Перед цією зустріччю на Алясці для мене було дуже важливо залучити наших партнерів Європейського Союзу, наших друзів з України та з Америки, тому що передумовою для цього зустрічі є це обговорення. І сьогодні ми детально проговорили наші позиції з колегами з Франції, Великої Британії, Польщі, Фінляндії, Італії, також з Урсулою фон дер Лаєн, з Антоніо Коста та Марком Рютте. І Володимир Зеленський також був присутній у цих розмовах, і я дуже радий. Спільно з президентом Трампом ми також поспілкувалися, і після цієї зустрічі з вами ми продовжимо консультації під керівництвом президента Макрона та прем'єр-міністра Стармера у колі коаліції охочих. Це є частина дуже інтенсивного діалогу, який ми ведемо протягом останніх днів. Це були як окремі двосторонні розмови, так і різні інші формати. На Алясці має йтися про фундаментальні українські та європейські інтереси безпеки. Це був той меседж, який ми прокомунікували сьогодні американському президенту, і ми були одностайні в оцінці ситуації і також в тому, що можна досягти, якої мети можна досягти. Ми були одностайні в цьому. Ми також продемонстрували, як сильно ми заангажовані. Німеччина з 22-го року мобілізувала більше, близько 40 мільярдів євро військової допомоги. В Європейському Союзі ми прийняли вже 18 санкційних пакетів. Отож ми є дуже активними в кризовій дипломатії, тому що ми хочемо, щоб в Європі знов був встановлений мир. Ми також сформулювали в суботу наші найважливіші позиції в колі європейців та європейок. Я ініціював цю заяву, і Європейська Рада також перейняла цю заяву. Наші команди протягом останніх днів в всіх деталях проговорили ці питання з американською стороною. І президент Трамп знає, коли Сполучені Штати заради миру в Україні працюють, захищають українські та європейські інтереси, то він може покладатися на нашу повну підтримку.
Ми проговорили декілька пунктів важливих. Ми також дали зрозуміти, що Україна повинна сидіти за столом переговорів, якщо буде наступна зустріч після цієї. Ми хочемо, щоб був правильний порядок. Це означає спочатку перемир'я, і це має бути на самому початку. Важливими елементами може бути рамкова угода, яка буде пізніше. По-третє, Україна готова до перемовин про перемовини, також територіальні питання обговорювати, але ми виходимо з контактної лінії. Вона є, так мовити, вихідною позицією, і юридичне визнання окупованих Росією територій не обговорюється. Також Київ повинен отримати надійні гарантії безпеки, і українські Збройні сили повинні мати можливість і надалі захищати суверенітет своєї країни і також отримувати допомогу на довгострокову перспективи. По-п'яте, переговори мають бути частиною спільної трансатлантичної стратегії, тільки тоді вони будуть успішними. І ця стратегія полягає у сильній підтримці Україні і у тиску на Росію. Це також означає, якщо на Алясці не буде зрушень з боку Росії, то Сполучені Штати Америки та ми, європейці, повинні посилити друк. Президент Трамп знає ці позиції, він їх поділяє великою мірою, і тому я можу сказати, що в нас була дуже конструктивна розмова. Ми побажали йому всього найкращого. Ми домовилися, що відразу після зустрічі з президентом Путіном він буде спілкуватися, проінформує Володимира Зеленського, українського президента, а потім також європейських очільників держав. І є надія на рух, на зрушення, є надія на мир в Україні. Ми з боку Європи, ми згуртовані, і я також з точки зору Німеччини роблю все, щоб використати будь-який шанс на дипломатичному рівні, щоб закінчити цю жахливу війну. Дуже дякую.
Дякую дуже, Фрідріх. Дякую, Німеччина, за запрошення. Ми сьогодні працюємо з канцлером в чотирьох форматах. Перше – це наш двосторонній трек. Дякую про всі пункти, які ми обговорили, двосторонніх відносин. Ми дуже вдячні Німеччині за такий великий вклад в допомогу, посилення нашої держави, безпеки, про посилення нашої протиповітряної оборони і допомогу з початку цієї війни. Дуже дякуємо за це. Потім ми працювали на рівні європейських лідерів. Третій трек – це Розмова з президентом Сполучених Штатів Америки і закінчуємо після прес-конференції нашому формату щодо майбутньої безпеки і інфраструктури безпеки для нашої держави. Це Coalition of Willing. Передусім, я хочу подякувати всім партнерам за підтримку України. І ми говорили з президентом Трампом сьогодні, президентом фон дер Ляєн, генсеком НАТО Марком Рютте, президентом Стуббом, президентом Франції Еммануелем Макроном, головою уряду Італії Мелоні, президентом Польщі. Увесь тиждень від минулої середи тривали всі ці дуже інтенсивні комунікації, десятки цих комунікацій між усіма нами, європейськими лідерами, між Європою та Сполученими Штатами Америки, між нами та представниками інших частин світу, які прагнуть тільки одного – миру в Україні, миру в Європі. Сьогодні наші спільні позиції ми обговорили з президентом Сполучених Штатів Америки. Була перед цим координаційна розмова, як я вам сказав, ми узгодили спільні принципи, 5 принципів, в принципі, принципів, про які сказав Фрідріх. Я хочу тобі подякувати за лідерство в цьому напрямку, Фрідріхе. Саме це формат перемовин. Все, що стосується України, має обговорюватись виключно з Україною. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер один. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Це ефективні принципи, і важливо, щоб вони спрацювали. Звісно, ми обговорили сьогодні ситуацію на полі бою. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в 3 рази і подібного, але також у Росії в 3 рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції.
І разом наш союз партнерів дійсно може зупинити війну Путіна. Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці у нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки. Зараз у нас буде зустріч коаліції охочих заради миру та безпеки. І це дійсно наша мета. Саме для цього ми працюємо. Дякую всім, хто нам допомагає. Дякую ще раз Фрідріху. Слава Україні!
Ольга Танасійчук, Українське державне інформаційне агентство. Запитання до пана Зеленського. Ви буквально вчора сказали під час спілкування з українськими журналістами, що Україна не піде з Донбасу в обмін на припинення вогню. Чи змінилася якимось чином ваша позиція після сьогоднішніх переговорів тут в Берліні? І запитання до канцлера Мерца щодо припинення вогню. Чи ставиться можливою умовою зняття або послаблення санкцій проти Росії в разі досягнення припинення вогню? І які гарантії безпеки Європа, на які гарантії безпеки Європа могла би піти в такому разі? Дякую.
Can I begin? Please. Thank you. Дякую за запитання. А щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, не може бути змінена позиція гаранта цієї Конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання, безумовно, це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити, будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України. Дякую.
Wir haben natürlich auch über die
Звичайно, ми говорили про перемир'я сьогодні. Звісно, президент Трамп сказав, що це є один з його пріоритетів у розмові у п'ятницю з президентом Путіном. І я дуже сподіваюся, що буде досягнуто якоїсь домовленості, тому що до сих пір всі розмови, котрі велися з Путіном протягом останніх 3,5 роки, закінчувалися лише тим, що він посилював військову присутність, посилював атаки, і тому ті всі розмови нічого не принесли. Ми виходимо з того, що президент Трамп спробує це пробити.
Шановний пане федеральний канцлер, безпекові гарантії. Я правильно зрозумів, що президент Трамп сказав, що він надасть Україні гарантії безпеки, якими вони будуть, і чи європейці також будуть брати в них участь? І питання до президента Зеленського у зв'язку з обміном територієм. За яких умов ви були б в стані говорити про обмін територіями з Путіним? І в цю п'ятницю це для вас історичний момент, чи це є одна з багатьох зустрічей, які відбуваються?
No, Friedrich, please.
Also, wir haben.
Безпекові гарантії, ми говорили про них коротко. Ми знаємо, що Україна потребує гарантій безпеки, і тому я сказав про це в своєму стейтменті, що українська армія повинна мати можливість захищати свою батьківщину і надалі свою країну. Якими будуть ці гарантії, хто що буде, так мовити, яку роль хто буде відігравати в них, про це ми ще не говорили, але це, так мовити, наступний крок.
Знаєте, мені здається, успіх будь-яких перемовин залежить передусім від результату і настрою. Зараз настрій у нас, він абсолютно об'єднаний, і він був зараз дуже позитивний. Всі партнери продемонстрували один голос, одне бажання, одні принципи і одне бачення. Цей настрій – це вже важливий крок вперед. Що стосується історичності моментів, я б не хотів би зараз таких дуже гучних слів. Давайте дочекаємось до результату. В будь-якому випадку ключові питання, про які ви далі або спочатку цього запитання говорили, щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішуються на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують.
Dankeschön.
Дякую дуже. Thank you.
Danke. Ja, gerne.
Отже, я ще раз вітаю вас. У Берліні завершилася онлайн-дискусія світових лідерів щодо війни в Україні за участі глави Білого дому, лідерів України, Франції, Британії, Італії, Польщі, керівників Євросоюзу, НАТО. Узгодили 5 спільних принципів, яких варто дотримуватися.
Це мають бути переговори в тристоронньому форматі. Нічого не має відбуватися про Україну без участі України. Мають бути гарантії безпеки і припинення, негайне припинення вогню. Росія не може мати права вето на бажання України вступати в НАТО чи Євросоюз. Президент Зеленський та Фрідріх Мерц на прес-конференції заявили, що Путін блефує, і про це свідчать всі його дії, останні його дії на фронті, де він демонструє, що націлений захоплювати і захоплювати дедалі більше українських територій. Путін не хоче миру, він хоче тільки окупації України. На Алясці, як заявив президент України, головним питанням має стати припинення вогню, і в цьому переконав президента Зеленського глава Білого дому Дональд Трамп. Він сказав, що негайне припинення вогню стане акцентом цих перемовин. Після зустрічі з диктатором Путіним Дональд Трамп пообіцяв президенту Зеленському, що він одразу йому зателефонує і передасть йому всі деталі цієї розмови. Ну, була коротка дуже прес-конференція для журналістів. Серед питань були питання про безпекові гарантії. І Фрідріх Мерц, і президент Зеленський сказали, що, звісно, Україна потребує гарантій безпеки. Якими саме будуть ці гарантії, поки ніхто не знає, це буде наступним кроком, і все дуже сильно залежатиме від того, що відбудеться на Алясці. Успіх перемовин завжди залежить від настрою. У нас настрій об'єднаний. Це така була ключова і остання теза президента Зеленського на цій прес-конференції. Далі глави держав та урядів Європи і президент Зеленський йдуть на зустріч коаліції охочих. І про це ми розкажемо вже детальніше далі.